За час незалежності України, напевно, найбільше реформ і експериментів відбулося у галузі освіти. Напевно, це зумовлено тим, що на дітях найлегше експериментувати. Але чи варто і кому це потрібно? Ви дивитеся програму «В об'єктиві», я Андрій Скоп. Сьогодні гостем нашої студії є Соломія Кордоба, лікар, психіатр, лікар Львівського обласного дитячого психоневрологічного диспансеру і мати трьох дітей. Пані Соломія, ви провели буквально півроку тому дуже серйозне дослідження, яке показало надзвичайно невтішні результати. Я їх читав, я про них навіть спілкувався зі своїми близькими, друзями, знайомими. І чесно вам скажу, я не розумію взагалі, чому це відбувається. Власне, я би хотів, щоб ви детальніше розповіли про ті свої дослідження, які, власне, пов'язані з дітьми.
Ну, я почну з того, що тема дітей, власне, дошкільнят, мене зацікавила вже приблизно 3 роки назад. Тому що я звернула в межах своєї роботи, я оглядаю дітей, і я звернула увагу на те, що в якому стані діти йдуть до школи. Тобто це йдуть незрілі шестилітні діти, які фізично незрілі, які психоемоційно недозрілі, які мають певні свої маленькі вже проблеми на 6 років. І я зрозуміла, що, власне, ці діти в такому стані психоемоційному, психоморфологічному, в якому вони...
Я на секундочку вас зупиню. Ви зрозуміли це чому?
Мене насторожив їхній вік і їхня...
Тобто люди, які до вас зверталися, очевидно, так?
Так, тобто, оглядаючи цих дітей, які йшли до школи, я звернула увагу, що вони йдуть до школи зарано. Тобто на той матеріал, який вони будуть вивчати в школі, вони ясно його не зможуть осилити по своїй, скажімо, такій ще психологічній незрілості. От. Тому ще тоді я почала таку розмову з батьками, що, напевно, потрібно почекати ще рік і дати дітей до школи в 7 років. Але я зустріла страшний опір зі сторони особливо молодих батьків, які були не готові почути, що їхнє чадо не готове в 6 років йти до школи. І сталася друга подія невеличка. Скажімо, у мене дочка пішла в перший клас теж. І якщо раніше я просто звертала увагу на те, що діти є замалі, тоді, прийшовши вже перший, другий клас, я зрозуміла, що програму, яку вивчають зараз у молодших класах, так само як і у старших класах, ця програма є однозначно заважкою, об'ємною, перенасиченою різноманітним непотрібним до певної міри матеріалом. І, власне, це поглибилося з 2011 року, коли був міністром освіти Табачник, і він, власне, започаткував ці зміни ускладнення шкільної програми у школах.
От, прийшовши до школи, <clears throat> сама обстановка, яку я там зустріла, була достатньо відкритою до дітей, бажаною до дітей. І перших 3 місяці діти дійсно таки почувають себе достатньо задовільно, достатньо комфортно. Вони прилаштовуються до навчального процесу, але всі речі починаються негативні, ми починаємо зустрічати трошки в іншому періоді, починаючи з нового року, коли починається справжнє навчання. І під кінець навчального року, особливо першокласники, ну ще першокласники більш-менш, вони ще в азарті навчання в школі знаходяться, от перший рік навчання, вони ще не настільки відчувають навантаження глибоке. А всі, скажімо, такі найбільш особливості, скажімо так легко, вони починаються вже з початком другого, з кінцем другого, третього і четвертого класів. У дітей появляються такі певні симптоми, які ми можемо назвати такими, які стоять десь на межі здоров'я і нездоров'я. Тобто діти наші десь починають більше хворіти. Ми зауважуємо частіше соматичні захворювання. Далі починаються чисто психологічні розлади, такого плану, як небажання йти до школи, страх, тривога, болі в животі, упередженість до навчального матеріалу, небажання вчитися. І оці, власне, скарги, які я почула вже не від одних батьків, які до мене приходять на прийом, власне, вони мене заставили задуматись і більш глибше подивитися на те, що робиться в школі. Мабуть, я, будучи лікарем, я не маю права настільки фахово, взагалі фахово оцінювати навчальний матеріал, але я можу судити зі сторони як доктор, і цей маленький досвід, який я провела, свій досвід на підтвердження опитування батьків,
Я прошу, тобто все, що ви розповідаєте, ви розповідаєте з точки зору, власне, тих батьків, які зверталися до вас разом з дітьми. Тобто вони якось, це була якась реакція батьків і вже не знали, що з ними робити, чи це ви просто якось дізналися про це?
я мушу сказати, що спочатку я побачила, що до мене починають звертатися ті батьки, яких я в літній період перед школою, коли проходили діти диспансеризацію і огляд психіатра, я попереджувала, що дитині ще рано йти до школи, тому що вона має певні особливості. Тобто її емоційно-вольова сфера незріла, або вона є морфологічно незрілою, невеличкою дитинкою, якої ще не пройшов зміна в її фізичному стані, яка має бути на початок навчання. І тоді я вже більш...
Я дозволю собі з вами дискутувати.
Так.
Я по професії журналіст, так?
Угу.
Я в вашій професії не розуміюся, але я би хотів сказати, тобто зараз можуть багато батьків дивитися і дійсно говорити, чому моя дитина інша, що вона не може в 6 років піти.
Угу.
Ну і головним аргументом, який будуть говорити наші чиновники і всі, але в світі діти йдуть в 6 років в школу.
Ну, це дуже гарне запитання, і я маю на нього відповідь. Дійсно таки, наші люди, особливо молоді батьки, вони хочуть бачити свою дитину успішною. І вони хочуть бачити її успішною вже з першого класу. І от в даному випадку, коли починається навчання, тоді в межах, там, скажімо, періоду після першої, другої чверті починають вияснювати, ах, моя дитина пішла в 6 років, їй важче, а моя дитина пішла в 7 років, ну вона тягне навчальний матеріал. І, власне, апелюють вчителі і багато директорів на таку тему, що за кордоном навчання починається з 6 років. Я перепрошую, я мушу ковтнути.
Будь ласка.
Дійсно, таки це є абсолютна правда. Але ми забуваємо про один момент такий, що навчання 6 років, якщо брати, наприклад, Францію і навчання в початковій школі, французькій школі, що вони роблять? Їх вчать поведінці в школі, поведінці поза межами школи. Вони вчаться ходити парами, вони вчаться сидіти за партою, вони вчаться вислуховувати один одного. Тобто іде їхня соціалізація в межах школи. Що ж робиться у нашій школі?
В нашій школі відбувається школа.
В нашій школі починається зразу школа і зразу навчання. Тобто ми вже,
Тобто в нашій школі єдине, чого бракує, це такого великої, прошу, бочки з різками, так?
ну, напевно, це вже дуже гостро сказано з різками, але бракує, я би сказала, більше емпатичного, тобто більш такого душевного відношення до дітей. Я не можу сказати, що його немає. Багато вчителів перших класів його мають і активно співпрацюють з дітьми, і в них прекрасно утворюється комунікативна сфера, в них яскраво виражена. І ми знаємо, що для наших дітей в першому класі перший вчитель – це є основна ключова особа в їхньому житті. І анкетування довело, власне, що 90% батьків, які були опитані, дійсно таки підтвердили, що для першокласників перший вчитель – це є все. Я мушу додати, що настільки є глибока і велика роль першого вчителя, яку, напевно, не кожен вчитель і сам підозріває, тому що він відіграє роль рівно таку саму, як мама, рівно таку саму, як вихователь. І остання функція – це є функція першого вчителя, тому що, власне, він заміняє оцю маму в школі. Адже дітки наші шестилітки попадають достатньо незрілими. Вони емоційно прив'язані до батьків, у них виникає тривога, у них виникає невпевненість, інколи реакції пасивного протесту, тобто дітки мовчать, не бажають спілкуватися з незнайомим ще вчителем. І тут вчитель, на превеликий жаль, мусить перетворитися не просто у вчителя, а ще трошечки у маму і няньку.
Тільки є одна відмінність. Є мама, є мама у школі, так?
Так.
Але та мама у школі, вона ще має програму.
Так.
І вона по тій програмі має рухатися.
Так.
Ну, це як на заводі директор дав тобі програму виконати, таку кількість деталей виготовити.
Так.
Тобто ти ту програму маєш викласти. І далі.
І ось далі ваша от відповідь на ваше запитання. Чому французькі діти спокійно йдуть до школи в 6 років, а наші діти вчаться в школі, починаючи з шестилітнього віку, і дійсно таки вчаться? Ми забули те, що наші діти колись ще починали писати гачки, букви, рахувати до 10. Буквально до 2011 року перший клас, його навчальна програма по математиці заключалася, що всі дії, полягала, що всі дії йдуть в межах 10. Додавання, віднімання. От. Тепер за останньою програмою дії йдуть, діти вивчають дії в межах 100.
Поза 100. Я переб'ю вас, тому що я перед програмою готувався, і я не тільки готувався, я знаю. Я вже знаю, що приклад, наприклад, в першому класі є 100, відняти від 190 47.
Так.
Це шестиліткам.
Це шестиліткам. От, тому я мушу сказати такий варіант, що наша школа зразу вчить. Притому вчить до такої міри, що працює вся родина, вся сім'я. Може спочатку працювати мама, може потім приєднуватися батько. А вже в старших класах початкової школи, починаючи третій, четвертий клас, у мене є така статистика, що в 28% працює ціла родина. Тобто виконуються проекти.
Ну, тобто, я думаю, що це від родини залежить. Як тато, мама працює, то бабця з дідусем вчиться в першому класі. Ну, тобто в кожному в залежності, там, як то виходить, так? Хто вчиться в першому класі?
Звичайно, ми ще візьмемо таку увагу, що всі діти розвиваються не одинаково. Частина дітей, якщо ми візьмемо до уваги в 100% відношенні, приблизно 18-20% це діти, які розвиваються по вищій межі норми. Вища межа норми, власне, і цим дітям дозволяє вчитися за новітньою програмою. Це такі діти, в яких є хороший генофонд, можливо, батьки їхні самі по собі були, добре вчилися в школі, можливо, там мали якісь певні досягнення в науці і техніці. 60-80% це є діти, які мають середній тип розвитку. Тобто це є діти, які дійсно таки можуть вчитися в школі, але вивчаючи цей матеріал, який нам подається, це не є настільки просто їм. І, власне, тут залучаються батьки. Тому що дитина не в стані сама прочитати, оцінити і зробити домашнє завдання.
Я можу прочитати. Оце мене дуже цікавить, бо коли я пішов до школи в 7 років, так?
Так.
І в мене в кінці першого класу було свято букваря. Ну, наскільки я пригадую, це свято передбачало, що ми вже вивчили всі букви.
Так, так.
Правда? Тобто, коли дитина зараз йде в школу, в 6 років тобто вона йде в школу, вона вже має вміти читати, писати, рахувати і бажано ще знати слова з англійської мови.
Вміти.
В цьому, звичайно, є абсурд.
Тобто дітей забрали свято букваря
Його зробили трошки швидше.
до школи.
<laughs> Ні, мабуть, не до школи. Я можу сказати, що, напевно, воно все-таки в нас є, але воно вже не має такого гучного змісту, яке воно мало раніше. На превеликий жаль, весь абсурд полягає в тому, що дійсно такі діти тепер мають іти підготовленими до школи. І оця,
А може не треба ходити до школи? Може, то все можна в хаті навчитися, на що тоді йти до школи? Купити комп'ютер і все навчитися, на що в школі тоді щось.
ви знаєте, нічого не замінить живого спілкування.
Угу.
Живе спілкування – це є спілкування, яке нас гартує, яке дає можливість пережити нам наші травми, наше щастя, наші якісь неудачі. І тому живе спілкування має бути. І я думаю, що, незважаючи на технічний прогрес, воно все-таки має залишитися в нашому житті. Я хочу повернутися до...
А чи він не потрібен французьким дітям, про які ви згадували? Можливо, вони неправильно вчать. Може, їм так само з першого класу, в 6 років не мають йти не вчитися, там ходити за руки, вчитися поведінки, сідати в коло, бавитися. Може, вони також мають вчитися зразу, все вміти.
Я мушу сказати, що в французьких школах дуже велику роль відіграє роль дитинства. Роль зберегти особистість, навчити її бути самостійною, навчити брати, вирішувати питання самому. І тому дітям дається достатньо великий відсоток прав і право на те, щоб дитина висловила свою думку і не боялася висловити свою думку, і не боялася помилитися. От. Тому, як то кажуть, зловживаючи тією темою, що діти за кордоном ідуть теж до школи в 6 років, власне, ті люди, які пропагують стиль навчання, що з 6 років потрібно вчитися, забувають сказати, що діти навчання в 6 років в французькій школі практично не мають. Починаючи там 6,5-7, у них іде вже дійсно такий навчальний процес. Як я знаю, в школах Німеччини в першому класі вчаться на уроках математики, викладається рахунок в межах 20. В межах 20. В першому класі вони...
А може, наші діти розумніші? Може, наші діти знають краще?
Я думаю, що ми хочемо доказати, що наші діти розумніші. Я думаю, що ми самі собі постійно доказуємо, що ми самі розумні. Але, будучи розумними, ми, на превеликий жаль, через власні комплекси багато питань в житті не можемо вирішити. І от, власне, оце,
Може, ми дуже швидко хочемо жити, поспішаємо жити.
я думаю, що весь світ спішить жити. Але в чому біда, яка може проявитися у наших дітей після інтенсивного і великого навчання, такого достатньо великої новітньої програми, полягає в тому, що раніше чи пізніше дитина, яка не справляється з даним матеріалом, вона починає відчувати якісь комплекси. Комплекси мимоволі призведуть до переживань. Переживання можна, звичайно, їх переглянути.
Призведуть чи призводять?
Ну, можуть, я скажу так, я можу сказати, що призводить.
Дивіться, бо ми зараз перед тим з вами говорили такі філософські речі, так ми з вами, але я, власне, зараз, чому я це довго так філософськи вам намагався якось так заговорити, як то кажуть, зуби, так?
Я можу... Угу. Ага. Угу.
А тепер я хочу повернутися до предмету нашої розмови, так?
Угу.
Я знаю, що після того, як ви зрозуміли, що є проблема, ви провели дослідження, так?
Анкетування, дослідження.
І я би хотів, щоб ви для наших глядачів ви чітко розповіли від початку до кінця, в чому полягало дослідження і як воно відбувалося.
Угу. Угу. Добре, ми дійсно повернемося до конкретної теми. От.
Бо, я думаю, глядачі зрозуміли, про що ми хочемо говорити.
Так, так. Я особисто і мої колеги по роботі, і психологи, і особливо психологи так само шкільні, вони є однозначними, но категорично налаштовані на те, щоб діти йшли до школи в 6 років. Тобто мозок дитини, її функції мозку дозрівають в межах від 7 до 9 років. Тобто це є реальний час, коли дитина повинна йти до школи. Коли дитину дають 6 років в школу, у неї ще в цьому періоді 5-6 років домінує в розвитку права півкуля, яка відповідає за художні здібності, за різноманітні заняття творчістю. І, власне, цей період є надзвичайно актуальним і красивим, і благодатним таким для дітей, щоб вони займалися цими заняттями. І разом з тим наша система заставляє в 6 років дітей йти до школи. Ми не можемо сказати, що це є питання, що дітям обов'язково потрібно йти в 6 років. Виявляється з відповіді з Міністерства освіти, яку ми отримали, відповідь така, що тільки батьки визначають вік, в якому вони вважають дитину дати до школи. Тобто це може бути і 6 років, може бути і 7 років. І от, беручи до уваги от ці особливості, що розвиток мозку іде, розвивається в шестилітньої дитини більше в такому художньому плані, а з семиліток починається розвиток мозку, власне, які розвиваються ті функції, які дитина буде використовувати під час навчання. От. І я хочу сказати так, починала я своє дослідження.
Тобто 7 років, тобто якщо до 7 років діти щось багато абстрактного собі уявляють, тобто щось такого гуманітарного, як ми так таке слово скажемо, так, то з 7 років вже діти готові на якісь конкретні...
Так. Так. Вони починають, так, ця готовність формується від 7 до 9 років. Від 7 до 9 років.
Ми ще повернемося, власне, до того дослідження.
Так.
Я так ще свій висновок приватний скажу, бо я з тим також щодня стикаюся, так вийшло в житті.
Угу.
Тобто з 6 до 7 років ми можемо і повинні віддавати дітей в школу в 6 років, але ми мали би віддавати дітей в школу таку більше Грайливу, так то там мала бути якась гра, діти мали би собі бавитися. Ну, бо кожний вік має свій час.
Так.
Хтось має пенсію, хтось має юнацтво, хтось має зрілість, а діти мають залишатися в дитинстві. В нас, як дітей віддають 6 років в школу, чому я згадав про зрізки, так?
Ми забираємо рік дитинства.
Ми зразу віддаємо це. Я готувався до програми, і виявилося, що домашніх завдань школа 6 років не задають.
Угу.
Ну, принаймні так вважає Міністерство освіти. Але я заперечую Міністерство освіти, задають домашні завдання. І дійсно вчать їх мама, тато, бабця, дідо, ну, хто скільки має в родині, так? І я от трошки скажу такий монолог. І недавно в мене такий був випадок, що мати шестилітньої дитини читала текст, який мала запам'ятати дівчинка шестилітня, про Шевченка, і вона мала його переказати. І там було таке речення: Шевченко народився в кріпацькій родині. І я кажу, а можна дитині в 6 років пояснити, що таке кріпацька родина? І ще й переказати це. І за це не ставлять оцінки, виявляється. В нас нема в першому класі оцінки, в нас є смайлики.
Так.
Таке модне слово, так. А смайлики – це не оцінки. Це не оцінки, це смайлики. Я сказав такий монолог до того, щоб я хотів все-таки зрозуміти. Це ваше дослідження, це була ваша ініціатива і як воно конкретно відбувалося.
Значить, це була конкретно моя ініціатива. Відбувалася вона так. На опитування було взято три школи. З дозволу нашого відділу освіти обласного ми оглянули три школи і вибрали 242 пари батьків, і їм задавалися певні запитання. Були роздруковані анкети, і вони відповідали згідно своїх вражень. Мушу сказати, що це були оглянуті перші, другі, треті і четверті класи. Одне з перших запитань було таке, скільки до підготовки до школи, скільки дітей проходило? Значить, 55% дітей проходило підготовку до школи в 5 і 5,5 років, 33% з 6 років. Підготовка до школи – це є те ж саме навчання, в залежності де. Тобто, власне, цей період, коли йде стимуляція правої півкулі мозку, яка відповідає нам за грайливість, за наші художні здібності, розумієте? Ми її стимулюємо, тим, що ми її стимулюємо, ми її виснажуємо.
А ми, як в гарному серіалі, зберігаємо інтригу і повернемося в студію після реклами.
Так.